Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо і розглянемо важливі аспекти, які допомагають жінкам зберігати здоров'я та гармонію в житті через фізичну активність та здоровий спосіб життя. А допоможе в цьому нам гостя нашої сьогоднішньої програми, фітнес-тренерка Олена Скорик. Вітаю, пані Олена.
Доброго дня, Саша.
Хотіли би почати з того, от, як ви взагалі визначаєте гармонію між фізичним здоров'ям, так, і красою у жіночому фітнесі?
Для кожного о, слово гармонія, особливо якщо це стосується фітнеса а, жіночого, мабуть, своє гармонія. Для когось гармонія – це фітнес е, силовий, де є е, великі ваги, де є жесть, як то кажуть. Для когось це а, щось е, таке, як пілатес, наприклад, або як йога. Для мене це функціонал. Я, мені подобається поєднувати все. І гармонія, я визначаю слово гармонія для жінки е, стосовно фітнесу, тоді, коли вона кайфує, <laughs> коли вона живе цим, цією годинкою, що вона хоче туди потрапити, для того, щоб, нагрузивши, так, своє тіло, розслабити свій мозок.
Угу. Чудово. А які переваги от має фізична активність для жінок, які прагнуть досягти цієї гармонії?
Ну, фізична активність – це ж це наше здоров'я, це життя. Движення, да? Рух – це життя. А спорт – це рух. Тобто спорт – це є життя. А воно приносить задоволення реально тоді, коли це є а, життям, коли є частинкою життя. Тому що багато а, дівчатка кажуть, там нема часу, нема бажання, нема коли як себе настроїти, але це такий кайф, це треба, це, це допомагає жити. Ну, мені це реально допомагає жити.
А скільки ви років уже в цьому?
Уже більше сімнадцяти.
А саме от як фітнес-тренер?
Як фітнес-тренер.
сімнадцять років.
Так, моя студія, ну, там сім років мені було, ось нещодавно святкували, а так вже більше сімнадцяти років.
Угу. І от а, з вашої, ну, професійної точки зору, так, от, а, які поради ви дасте жінкам, які тільки-тільки от починають займатися?
А ніколи не треба вважати, що ти чогось не зможеш. Ти зможеш все і в тебе все вийде. А, по-перше. По-друге, е, я кажу дівчаткам, ніколи не беріть, а, знаєте, є ціль, але ніколи не намагайтесь бути на когось схожими. Ось я хочу, як вона, і якщо в мене не вийде, не виходить, наприклад, так швидко, в неї реально опускаються руки і все. В мене не виходить, я не можу, в мене не, не вийде.
Дуже, е, потрібно дуже хотіти. Ось і все вийде. По-перше, це ж бажання. А далі все піде.
Угу. Але ж, наскільки мені відомо, ще потрібно обрати правильно свого тренера, так? От як зрозуміти, що цей тренер, от він точно твій?
Як би не казали, що ось та крута, або той класний, або з тим мені дуже подобається тренуватись. Якщо ти не спробуєш, я кажу завжди, сходіть на одне тренування, запишіться на тренування до будь-якого тренера. І з першої хвилини, реально з першої, ти зрозумієш, чи твоя це людина, чи ні. Ось добудь одне тренування. У мене було так, таке, що дівчата там приходили, вона там десять хвилин, вона кричить, ні, я не можу. Кажу, зможеш. Ну, не... І е, у кінці тренування вона мене, вона мені каже, пиши, пиши мене на наступне. Треба спробувати. Ти знайдеш, якщо є цей контакт, він одразу так, так.
Ти зрозумієш це сам. Так. А як важливо, так, і як ви підтримуєте от мотивацію для регулярних тренувань?
Мотивація – це найголовніше. Е, зараз дуже, дуже тяжко її знайти. Але дівчатка повинні пам'ятати, що о, мотивація, перша мотивація – це дзеркало. Якщо ти дивишся на себе у дзеркало, якщо ти реально кайфуєш від свого, від свого відображення, це головна мотивація. Як це зробити? Ну, ніхто не допоможе. Як би я не казала, що це класно, це треба, це здоров'я, це наше життя, це наша молодь. Якщо ти не захочеш, якщо там в тебе щось не, не відбудеться, якась оця хімія, і якщо ти не зрозумієш, що потрібно вже щось робити, то нічого не відбудеться. Я намагаюсь, я намагаюсь завжди мотивувати дівчат, показую, як це класно, як це круто, як це е, важко, але все вийде.
Угу.
Мотивація.
А яка от ваша стратегія в цій мотивації?
А, стратегія як тренера чи стратегія як, просто як жінки?
Я, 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 як, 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 як тренер. От як тренер.
Як тренера? А, <laughs> давай. <laughs> Всі мені, всі мене знають, я думаю, що ну, я така тренер, тренерка жор, жорстка.
Угу.
Ну, це так здається. Я дуже добра, але я скажу одне, я ніколи не буду казати, якщо вона мені скаже, я не можу. Я не скажу, ладно, від, відпочинь. Я скажу, можеш, давай, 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 давай. Ще два разочки, три, давай три, і тоді відпочинемо. А, є, о, ось, коли здається, що вже не можеш, можна ще два, а потім стопе.
Угу.
Від, <laughs> отдих потім.
Так, а якщо говорити от про, про тренування, так, які типи тренувань або вправ от є особливо корисними для а, жінок, щоб досягти от певних, ну, там, фітнес-цілей, ну, для яких вони прийшли?
У кожної дівчинки а, різні потреби. Дівчата, яким реально треба схуднути, у яких дуже велика вага, там треба почати просто з ходьби. Просто пройтись, наприклад, увечері і Кажуть, скільки кроків ходити треба? десять, двадцять, тридцять тисяч треба пройти. А якщо дівчатка, які вже достигли, е, дійшли до яко, до якихось, до якихось результатів і мають вже тіло, ось там хай вибирають вже, що схочуть. Класно, якщо ти можеш це комбінувати. Ти можеш піти і у зал, ти можеш піти і на фітнес, ти можеш піти і на сайкл, можна ще й на стрейчинг піти. А, кожному своє до вподоби. Хтось не полюбляє такі дуже швидкі, дуже такі тренування, комусь потрібна йога. Теж як варіант, а чому ні? Це теж кайф.
Угу. А з чого, от я просто бував на тренуваннях, так, і там, ну, там під кінець зазвичай просто там якийсь релакс, е, грає музика, там всі лежать, відпочивають. От мені цікаво, з чого починається ваше тренування і чим вони закінчуються?
О, ну, наприклад, тренування зараз я проводжу сайкл, в мене починаються <laughs> «поїхали». <laughs> Я завжди кажу, ви, ми вже розім'ялися, поки дійшли до залу. Ось, так що покрутили, покивали, покивали головочка і поїхали. Закінчується. В мене е, заминка, вона буквально трошечки, дві-три хвилинки. Ну, знаєте, це така як фішка, ну, моя, мабуть, багатьох тренерів. Я кажу, якщо ви хочете стрейчинг, сходіть потім після мого тренування на стрейчинг, і вас там потягнуть, ви там відчуєте оцей релакс. А в мене все чотенько, годину ми даємо гарі, трошечки ми розслабляємося, ось і, і ось так.
Угу. А які от конкретні поради ви дали б е, жінкам, які хочуть почати свій шлях от до цієї гармонії, так, і фізичного здоров'я?
Не боятись. Багато дівчат мені кажуть, що вони, по-перше, вони бояться почати, тому що вони е, думають, що в них не вийде, а друге, соромляться. Це, це просто мені шкода реально дівчат, які мені пишуть, як мене е, заставити себе піти до залу, якщо я соромлюсь. Не можна. Я завжди кажу, а тобі добре, якщо ти соромишся йти до залу, а як же ж ти ходиш по вулиці, як на тебе дивляться люди? Як можна соромитись? Не можна. Треба щось зробити, щоб це, цей сором кудись подівався.
А як ви прийшли саме до цього, до цього виду спорту, до цих занять? Чому ви вирішили стати тренеркою?
Це так вийшло. Я після того, як з'явилася в мене мала, я, як всі дівчата завжди, набрала вагу, а потім я якось взяла себе у руки швидко дуже і пішла на тренування. Це були такі смішні тренування, але я реально схудла за півроку на шістнадцять кілограмів. Це було дуже-дуже багато для мене. Я прямо така була, як тростиночка. І я вирішила продовжувати займатися, мені дуже це сподобалось. Я цим прям жила.
Ну, потім тренерка, де я тренувалась, вона поїхала. І так вийшло, що я стала на місто е, моєї тренерки, і вже ось о, о, це відбувається, це вже частинка мого життя.
Угу. І, і а, під кінець таке питання, от, чи допомагає заняття от, саме фізичною активністю, так, от, тренування, а, от відволікатись від цього сьогодення, а, яке відбувається, так, від війни, можливо, і а, наскільки часто потрібно відвідувати саме от тренування?
Я не знаю, що б я робила, якби не тренування, чесно. Я а, місяць, як почалась війна, місяць м, ні, ні, ніякого тренування, нікуди ми, ніхто не працював, а, але дівчата мені почали писати. Лен, давай щось робити. Ми, ми просто реально сходимо з глузду. Я, я вирішила розпочати тренування. Багато дівчат. Та ну, всі, хто приходить, вони кажуть, я чекаю вже той день, коли мені трошки відволіктись. Здавалось би, ти там приходиш, ти реально просто з тебе пот капає, ти... це дуже важко. Але ти відпочиваєш душею. Завантажуючи тіло, твоя душа відпочиває, твій мозок відключається від усього цього. Реально, я цим живу. І, і багато дівчат зараз реально цим живуть.
А як, як, як часто от потрібно відвідувати тренування?
А, я завжди кажу, навіть один раз у тиждень це вже щось. Якщо виходить у вас тренуватись частіше, це круто. Якщо це три рази на тиждень, це просто дуже-дуже круто.
Чудово. Ну що ж, Олена, я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і а, за те, що ми поговорили на таку дуже актуальну тему для жінок, а, для нашого сьогодення.
Дякую за те, що запросили.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас була фітнес-тренерка Олена Скорик. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.